А паперову роботу вони не відмінили, розумієш? І тепер я і на папері, і комп'ютер заповнюю. От щоб ти зрозумів, наприклад, ти сантехнік, да? І замість того, щоб лікувати труби, да, лагодити труби, ти повинен заповнювати документацію про те, як ти полагодив цю трубу. І ще повинен потім заповнювати на комп'ютері документацію, як ти полагодив цю трубу. І знаєш що? Ти в цей час не лагодиш трубу, ти заповнюєш документацію. А кваліфікований труд, якому ти вчився, який ти вмієш, ти не виконуєш. І це все просто день за днем, день за днем. І я вже не кажу про те, що воно висне, да? І оці всі помилки, там, які ти наробиш, то тебе ще за ці помилки. Ну, коротше, звісно, я йду на каву. Ну, звісно, бо я ще не пив каву, бо я з цим усім. Якщо б я б випив каву, звісно, я б це все тобі не розказував.